Всім привіт! Сьогодні я буду грати в Roblox і буду грати в ігру Радужні друзі. Хто знає цю ігру, напишіть в коментарях. Так, я надіюсь, в мене все вийде, але я вже проходила її до кінця. Добре. Все, по... починається у нас це. І я надіюсь, я пройду. Так, у нас тут така заставочка красивенька. Так, закриваємо. Так, чекаємо других ігроків, якби. Не знаю, для чого чекати. Ну, добре. Я надіюся, в мене получиться прям при все. І я дійду до кінця, якби. Да. Ну добре. Зараз гра починається, проголосу... проголосую я, щоб це не було, якби. А ні, це буде чогось. Ну, я буду читати по-українськи вам. Прокляті мери безопасності. На він таке говорить. Що? Він, він зараз буде говорити. Що? Що тут ти тут робиш? Цей е, пояснює. Він говорить, хм, монстри говориш? Я буду уверена, чому б мені вам не допомогти. Все. <clears throat> Більшість проголосувала, щоб це пропустити. Зараз я йду. Так, мені саме головне, щоб мене ніхто не з'їв зовсім. Так, давайте я буду йти за якимись людьми. Так, цей звук поганий, тоді піднімається. Я от бачу аж три. Так, беру першу. Так. Когось з'їли, це капець. Жалко людину. Так, мені кажется, я саме більше знайду, бо в мене вже три. Капець, не знайду, ну зараз цього пацана не з'їли. Пацан, біжи.
Так, ну поки монстр не бачить. Зараз я заберу ось тут лампочку. Ось так от. Забрала. Це все добре. Дивимося, ззаді монстра немає. А ці звуки мене щось напрягають. Він мене побачив, друзі, друзі, це капець. Надіюсь, він мене не з'їсть. Фух, пронесло, друзі, це слава Богу, мене пронесло, бо я б не, не змогла відео зняти. Ще пройду. Ну, якщо мене з'їдять, я знімлю відео. Коротше, знімлю відео, як о... Ну, будемо дивитися за другим. За другою людиною. Я зараз йду, щоб, щоб поставити лампочки. Бо тому що потрібно побистріше, і я не знаю, куди мені йти зовсім. Я без поняття, якщо чесно. Так. Ні-ні-ні, там монстр. Так, люди забирають ці. Тут зелений, друзі, тут зелений. Тихо. Треба зеленим бути тихо. Я сюди піду. Так, ну все. Е... Я не знаю, куди йти. Ні, хто знає, як звідси вибратися. Все знайшла. Отак от. Я остання. Зараз принесу ці три. Ці люди так шукають ці лампочки. Ну я зараз їх принесу. Ось це. От. Показувала без синього. Да. Я цю гру багато разів грала, ну бо я не знаю. Так, зараз нам потрібно знайти газові балончики. Найду, напевно. Так, тут немає.
Там зелений був. Е, я не можу чогось ці балончики знаходити кожен раз. М. У нас появився новенький. Це ж той, який літає. Жовтий, знаєте? Він де зараз наді мною літав. Це було капець як стрьомно. Ну, я її не знаю зовсім. Давайте я попробую пошукати ці балончики. Якщо не вийде. Добре. Вже два, чотири, значить, зовсім. А нам потрібно п'ятнадцять, вже два ставить і вже дев'ять. п'ять поставимо. Нам ще потрібно шість балончиків знайти. Ні. Фух. Синій заспокоївся, куди він йде. Він сюди не може проникнути. А от зелений він може сюди проникнути. Ну, рукою. Я теж тако заховалася. Я краще в коробку заховаюся. Нам потрібно ще один балончик. Треба написати один. Один ще залишився. Один, один, один. Так, друзі. А далі в нас появиться синя, яка реагує на рухи. І якщо ти навіть в коробці порухаєшся, то вона вас з'їсть. Ось все. Все от. Ми зараз. Ой-ой-ой, зараз буде капець, що зараз треба буде збирати тих круглих, але з ними в коробці не можна бути. Він зараз прокине. Покинеться на атракціоні, господи. Добре, а як? Я не знаю. Капець, хотіла я взяти його.
Ну, я буду то сидіти. Хто? Чекати, поки всіх знайдуть. Ну, бо я не можу це знаходити зовсім. Так. Синя появилася. Вони не знають, хто проголосував, але я це вже грала і знаю. Так. Нам потрібно ось таке хоч знайти. Да. А я тут сидю і не рухаюсь. Давайте я попробую вийти. Треба подивитися, чи тут. Вот він. На пропілі він такий, коли злий він бачив. Каже, він добрий, він. Ну. Лапки. Ну да. Ну, ви поняли, і ви самі це бачили. У нас такі мілашки тут. Так, такі мілашечки. Нам потрібно ще чотири таких міліпутів. Ну, смотрителей. Потрібно смотрителей. Потрібно знайти ще чотири. Я не знаю даже, чи ми зможемо. Я надіюся, зможемо, але я буду до... Господи, ти мене туди зайшов був? Добре, я буду тут сидіти. Щоб мене ніхто не спалив. Так, і коли нас, нам ще потрібно два. Два ще потрібно. Це добре. Ну, бо це вже не десять потрібно, а два. Так, я поки заберу коробочку. Так, він літає десь зверху. Ви задумались, ви задумались, що в цій грі тільки ніч. От той. Добре. Ніхто ще не може їх знайти зовсім. Скільки тут ігроків залишилося? Багато. Це добре. Мені стрімно капець як. Показую, де смотрителі. Там один. Де ще? Не такі мілашні. Я буду в пункті.
М, Молодець. Мій улюблений колір. Ну все. Все. Він спускається. Так, далі нам потрібно. Ой-ой-ой, це ж останній. Так, це останнє. Так. Монстри рядом. Рядом, рядом. Вот. Я вам поясню м, це є. Щоб нам знайти треба сахара, нам потрібно зварити великий торт, чи пудінг, чи кейк. Для бачили, ми збирали маленьких тих кружля, кружліків. Ну, маленьких круглих чудиків. Я зараз покажу його великого. Нам потрібно того великого накормити. І, коротше, да. Ну, коли ця ігра завершиться, ви побачите, коли нам треба було накормити. Я надіюся, це останній е, мій шанс виграти. Ну от, ми готуємо, готуємо щось. Добре, ну я буду тут сидіти. Годинник не міняє час зовсім, я не розумію. І тут завжди ніч. Ну все, тут купа монстрів, як будто зібралося. Так. Ви ще було не бачили. Раніше, бачите, вони навіть стали свій. е, Хто не знає історію про Радужных друзей і про зеленого та про синього, ну, про всіх персонажів е, і за що вони такі злі стали. Пишіть в коментарях, я в одному відео розкажу. Ну, я можу зараз про. Ну, зелений, то понятно, він просто. Господи. Його просто.
Це що таке? Це просто непонятне существо. У нього длинні руки, він шукає окуляри і. Ну, шукає окуляри, бо він не бачить. Але він теж ловить людей, і коли він знаходить їх, дотрагується, і він їх з'їда- з'їдає. Да уж. Нам потрібно ще шість. Що це було? Ви чули? Тут зелений приходить. Вот цей зелений. Ой. Там зелений, я поки не буду виходити. Я не розумію. Двоє людей залишилося, друзі. Я не зможу вам кінцівку показати. Всім пока-пока. Я, якщо хочете дізнатися, що це було за останній уровень, пишіть в коментарях. Чи граєте цю ігру. Це називається «Радужні друзі», частина друга. Ну, всім пока!